Доброго ранку всім. Сьогодні у нас 2 вересня. От такі хмарки довкола нас. І така буковельська краса. У нас хом'ячок дивиться, а я йду на розвідку нових місць. Сюди вверх. З самого початку такий підйомчик дуже крутий. Мене не дуже тішить, що після нього буде ще один різкий спуск, а потім ще один різкий підйом. Ну, це є такий маршрутик, який я собі приблизно в голові намалював. Не думаю, як завжди на початку, що це буде мега грибний похід, тому що, кажу, сьогодні тільки хочу попробувати розвідати нові місця. Взяв з собою сосисочки, щоб пожарити. Тобто, дійсно має бути плюс-мінус 50 на 50 відпочинок і, можливо, навіть якась грибалка. Тут поміняли розміщення цих прапорів, які є одні з найінстаграмніших місць в Буковелі. Якщо хочете, то в мене на каналі є відео про ці місця. Бо тут дійсно для фото кращих місць, а ще й з такими сьогодні от як хмарками, то важко придумати. Ну нічого, якщо бажаєте, можете подивитися. Коли піднімлюся наверх, то я вам ще зроблю звідти включення. Тут зараз сильний вітер, тому не знаю, чи буде вам щось чути, але от таке тут місце. Тут зразу декілька прапорів поставили. Як бачите, молоді грибки. Ще фото зніму. Ми десь будемо йти в одній з лісів, або десь в ту сторону, або ще кудись, ще не знаю. Ну поки що от така краса. Спуск, підйом, і я йду вже в інший ліс. Так, той, що я собі надумав. Тут білих поки що я не бачу, але зато оленячі ріжки тут ростуть просто, просто класні. Отакі. Так що буду сподіватися, що це не єдині гриби, які тут є.
Так. Ліс доволі цікавий. Я тут ще не був ніколи, хоча мені деколи здається, що я вже всі можливі ліси облазив. Але саме на цих місцях я вперше, тому і не знаю, що тут і до чого. Знаю, що мені деколи в коментарях пишуть, що там гриби краще шукати на такому-то схилі, там північному, південному. Ну тут Карпати, і тут такі закони деколи не діють. Тут я більше орієнтуюся якраз, от який груздь здоровенний. Я тут більше орієнтуюся по тих місцях, де я колись знаходив гриби. Я собі десь пам'ятаю, потім десь по карті дивлюся, де то було. І сказати, щоб проглядалася якась залізна логіка в тому, де вони ростуть, на жаль, не можу. Тому єдиний метод, який є, це ходити, дивитися і шукати. А ще мені в коментарях задали таке питання, чи я вожу грибні тури. І зразу кажу ні. І фактично, якщо би вам хтось сказав, що він це робить, то також порадив би з дуже великою обережністю відноситися до таких турів, тому що в Карпатах це є одне діло, яке може закінчитися невдачею. Тобто, якби це десь може було в Чорнобилі, там результат у вас би був. Але це було би на рівні з трофейною рибалкою. Там би, де ви пішли, знайшли гриби, сфотографували і їх залишили. Тут, якщо уявити, скільки я вже своїх знайомих, просто ми ходили разом в гриби, і наскільки це емоції не такі, як ви собі думали, тому що спочатку ти водиш, можуть гриби бути, може грибів не бути. Потім, якщо десь гриби появляються, зразу включається фраза: а це хочу, це не я знайшов, це ти знайшов. От, хочу я знайти. Потім, коли вже такий знаходиться сам, то потім, о, а це маленький, хочу більшого. А природа, вона така штука, що тут по замовленню нічого не буває. Тобто тут це є доля випадку. І швидше за все треба розраховувати саме на Божу благодать, щоб він вам, скажімо, вів вас на ваші гриби. От. Так що це є таке.
Це є від мене отака позиція, така вам порада, таке бачення. Ви, до речі, можете подивитися відео там, де я з батьками ходив. І там теж була така річ, що ми дуже довго ходили, а грибів спочатку все не було, не було, не було. І на мама, то вона знайшла свій гриб фактично вже на той момент, коли ми виходили з лісу, і надії вже було фактично ніякої. Так що отаке. Почався ожинник і такі от здоровенні перепади. Тут на гриби, думаю, надіятися дуже-дуже наївно, тому треба через це перелізти. Але що, ще раз нагадаю, хороше туристичне обладнання. Тому що я йшов, ноги почали дряпати, я додав собі нижню частину штанів трекінгових і можна йти далі, не боячись, що тобі ожина чи малина щось пошкодить. Так що це не перестану вам нагадувати. Екіпіровка має бути достойна. Я трохи полазив, трохи поперелазив і на кінець-то маємо грибочок. Так, мацюпусінький, просто отакий мега красивенький. Ну і є ще один. І цей буде вже цікавіше. На нього треба подивитися, який він. Так. Ну, цей, напевно, ні. Зараз подивлюся до шапочки, але вже хоча б щось. Отакі два грибочка. Так, а це у нас що? А це у нас лисички. Отакі дуже класні. Так. Так, ці беремо тут. О, я бачу, що тут є ще. Десь отут бачив. Ага. От яка красунька. Величунька. Так. О! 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 Там, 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 там. Лисички. Ура! Ура! Я там почав збирати лисички і тут, дивіться, оп. Тут. Тут. Здоровенні. Там. Туди йдуть. Далі, от які красуньки. Такі. Це ще не все, бо ще, якщо піти в цю сторону, то і тут є.
Коротше, я з лисичками на певний час. На одному місці зразу відро лисичок. Гігантів. Так що буде що сушити. Ну це просто якийсь лисичковий рай, тому що мені здавалося, я в одному місці вже все зібрав, перебрався в інше, а тут от таке. А зараз, так як я люблю вам показувати чудернацькі гриби. І це є парасольки. І тут якась така частина лісу, де вони просто гігантські. Тобто, от, подивіться, це парасолька. Зараз я попробую вам показати для порівняння мій ніж збоку. От десь така. І знову чудернацькі гриби. Я про них взнав недавно, але можу вам сказати, що бачу я їх вперше. Вони дуже дивні. Я їх брати не буду. Хоча кажуть, що вони є доволі непогані і смачні. Це є чорні лисички. І то тут їх ціла поляна. Оті лисички, що я брав, то є все прості лисички і лисички аметистові. Ці це щось абсолютно нове. Ніколи такого не бачив. Нічого собі. Ще одні лисички. От бачите, там рівно в центрі кадру. І тут. І це самі найпростіші лисичечки. Найсмачніші. Хоча аметистові мають бути чуть-чуть, чуть-чуть краще. Лисичок буде два відра. Оп. Отам під пеньком. Тут. І поки йшов. Так.
Тут був білячок гігант. От настільки завеликий, його хтось або перекинув чимось, або взяв і потім поставив збоку. Но він вже зігнив, дуже погано пахне. Ну, був дуже великий гриб. Дуже великий. І на кінець то і черговий білячок. Так. Отакий класний. Поки так. Ні. Цей уже все. Зараз буду його розкидати, но я вам скажу, що я точно знаю, як буде називатися сьогоднішнє відео. Це все золото світу. Я просто в шоці з того, як класно сьогодні вийшло з лисичками. Це шлягер від Іво Бобула. Не знаю, хто там написав слова, але тим не менше, сьогодні це музика під даний похід. Перший на маршруті козарик. Ну, він уже явно такий бувший. Ну, от, так як бачите, збоку у нас лисички люксичні продовжуються. Тут, а там є ще. Але до них зараз треба буде ще подивитися, чи вони вже не м'ягенькі. Ну, а тут уже на кінець того білячки. І я кажу їх в множині, тому що отут у нас є білячок номер раз. Так. Ох ти ж, твердесенький. Клас. Раз білячок. А тут у нас... Ох ти ж! Раз, два, три. От! Отак от. Нічого собі. На кінець-то. Я вже думав, що сьогоднішній похід це буде виключно у нас лисички. Но забираю ці. Ще два супер величезні білячки, до яких я не встиг. Отут вони. Отакі. Вже наскрізь проїдені.
Ой, як я до них дійшов, я навіть не буду вам починати розказувати, тому що це такі хащі, що це просто жах. Але отакі грибочки були. Понад 10 хвилин я вже йду з колоди на колоду повалених дерев, тому що там далі внизу або ожинник, або малинник, і нічого, скажімо так, хорошого нема. Грибів я тут не бачу. І ще раз згадав про те, що без надійного екіпірування в гори йти і в гриби явно дурна ідея. Як я вже казав раніше, я тако колодами ходжу, довкола мене такі перепади, але і є плюси, тому що можна побачити отакі речі. Так, як до нього підійти? Хо-хо-хо! Отакий грибочок. Зараз буду брати його. Ну, а зараз два красунчика. Два. Кажу наперед, два. Так. Це в нас є один. Ох ти ж. Ну, оп. Подивіться на от такого красеня. Ставлю збоку. А тут другий. Опа. Отакий. Отакі два красунчика. Я вже думав, що не буде їх. Я не знаю, чому так виходить, що кожен раз, коли я йду по білі гриби, то спочатку в мене йдуть якісь інші гриби, а білі тільки в самому кінці, тому що спочатку були лисички, от в мене в рюкзаку зараз уже два повнюських відра. І тільки тепер, то ви бачили два попередніх красення, і тепер оцього. Ну я навіть не знаю, як вам його описати. Це просто мега красунчик. Забираю. Опа! Але ж він. Так, ніжка трошки поїта, но шапка ідеальна. Ну і ще один маленький красунчик. Отакий. Ну і це вже осінній.
А, ух ти ж! Такий твердесенький, класний. Так, треба буде це місце собі запам'ятати, тому що я тут перший раз. Тут треба подивитися до цих грибочків. Ану, дивимося. Так, цей вже все. Цей вже також все. А цей. Ану. Ні, цей ще дуже навіть не все. Ще один біленький гриб. І ми підходимо до такої штуки, що в мене всього з собою 3 відра. 2 відра повні лисичок. І тут уже третє повне білячків. Це дуже тішить. Сьогодні буде, значить, вже закрутка грибів, тому що я вже показував, що в мене є відерко. І отакі шапочки, вони на закрутку йдуть так, що ну, це вже новесенькі грибочки. Чому я раніше не ходив в ці місця? Тут трошки один поїджений, але він тверденький. Так. Раз. А тут у нас, ну, так. От такий грибочок. Ану. Аналогічно. Хороша ніжка. Ну, такі майже два брати-близнюка. Ще один малючок. Я це місце точно собі запам'ятаю. Ще один малесенький грибочок. Ох ти ж, який він класний. І це, напевно, вже буде один із таких фінальних в це відро. Далі треба буде щось думати, куди їх ставити. Цей час настав. Я роблю пересорт грибів, тому що я йду і бачу отаку річ. І мені її вже точно кудись треба ставити. Так що забираю і перескладаю.
Грибочки просто суперові. Добре, що я перебрав гриби, тому що я йду, а тут ще от один, бачу, що тут його щось сильно їло. Я так розумію, що в цих лісах дуже багато гризунів, мишей. І тут от такий грибочок раз. А отут чуть-чуть меншенький. Отако. Два. Оп, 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 оп. Є. Отакі два грибочки. Можу сказати, що закруточка сьогодні буде просто суперова. Ну що це за напасть? Я вже не маю куди брати. Принаймні лисички точно, але от подивіться на оце. Я так розумію, що я, так як я стаю ближче до виходу з лісу, то це от була би моя карма, що я йду, бачу це, і мені здається, що білих нема. А тут от таке. А ну подивимося, чи це вже павший воїн, чи ще нормальний. Бо тут по цьому бачу, що тут ніби він мав би мати таку немалесеньку ніжку, але і вона вже усьо. Вже кришиться сам по собі і розпадається. Так що я його зараз розкидаю. І коли здавалося, що вже більше лисичок бути не може, от такі у мене у руці, а тут ще от така галявинка. Так, я вже їх складаю в кульок, тому що вже більше нема куди. Я заледве вийшов з лісу. Це було дуже складно, але що я вам скажу? У мене є повних два десь з чимось відра лисичок. Потім ще є відро з чимось різних білих. І ви бачили, що це настільки красивенні гриби, що навіть важко описати, наскільки я був не готовий до такого результату. А зараз, от такій красі, я буду потрошки завершувати сьогоднішній випуск. Я хочу подякувати всім тим, хто був зі мною весь цей випуск. Ті, хто дивилися, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Це дуже важливо для мене і для розвитку каналу.
Якщо у вас є якісь питання, то питайтесь, буду пробувати вам відповісти. Також не менше, я дуже прошу вас не забувати те, що продовжується війна, дуже страшні речі трапляються кожен день, про які ми навіть і не чуємо, і не знаємо. Але хлопці на передовій і дівчата дуже потребують нашої з вами допомоги з тилу. Тому донатьте по QR-коду або в описі під відео також є посилання на карту. Я вам хочу сказати, повірте, в такі дні ти розумієш, що незважаючи ні на що, життя продовжується. А раз так, то у нас точно всіх все буде добре. Мені ще трохи йти. Хочу вам сказати наостанок. Сьогодні постскриптума не буде, тому що вже далі немає лісів. Но ще раз дякую і слава Україні!